Доброго дня, мене звати Дар'я Шишко, я психолог та психотерапевт. Веду свою практику з 2018 року. У цьому відео я розповім про себе, про свій шлях до професії, про запити, з якими до мене можна звертатись, та про метод психотерапії, в якому я працюю. Освіта психотерапевта – це моя друга освіта. Перша була технічна, я навіть працювала декілька років у міжнародній компанії за фахом, але так і не відчула цікавості та задоволення від своєї справи. Тож декілька років я шукала себе, пробувала різні заняття, щоб знайти саме те, що буде мене надихати. Через певний період часу я зрозуміла, що для мене немає нічого більш цікавого, ніж люди. І я задумалась про професію психолога. Спочатку я спробувала її на смак, будучи клієнтом, і тоді вже остаточно закохалась. Я думаю, що моя професія одна з найцікавіших і найскладніших у світі водночас, бо кожної сесії, кожної зустрічі з клієнтом я не знаю, що на мене буде чекати. Це як ловити хвилю на серфі, ніколи не знаєш, яка вона буде, чи вдасться тобі її опанувати, або вона накриє тебе з головою. Трохи розкажу про напрямок психотерапії, в якому я працюю. Це гештальт-підхід. Для мене це найбільш повний інструмент, який дозволяє працювати з емоційними, когнітивними та тілесними процесами клієнта. Основною метою гештальт-терапії є підвищення рівня усвідомленості. Це дозволяє клієнту більш повно розуміти себе, свою історію, як вона впливає на його самопочуття та відносини зараз, та головне усвідомлювати, що саме він зможе зробити для того, щоб привнести бажані зміни у своє життя. Крім того, мені імпонує, що в гештальт-терапії горизонтальні відносини між клієнтом та терапевтом. Тобто ніхто з нас не головний. Я заздалегідь не знаю рецепт щастя для кожної людини, не розповідаю клієнту, як йому потрібно жити, а скоріше разом із ним шукаю той унікальний спосіб взаємодії із собою, і світом, який буде максимально задовольняти потреби клієнта. Я завжди привожу таку метафору для пояснення цього процесу. Уявіть, що ви водій, а я штурман. І знаннями, інструментами, картами, але пункт призначення визначаєте ви. Я допомагаю туди доїхати. Улюблені теми, з якими я працюю, це теми самореалізації, пошуку себе, питання вигорання, мотивації. Якщо ви постійно невдоволені собою, до вас приходять думки, що з вами щось не так, ви відчуваєте тривогу, природу якої не можете пояснити. Ви вважаєте, що ваші почуття та емоції надмірні та вам важко з ними впоратись. Ще однією великою темою, з якою я працюю, це тема стосунків. Стосунки – це про все у нашому житті. Ми самі є, по суті, продуктом стосунків наших батьків та рідних.
А тому, якщо ви відчуваєте складнощі у спілкуванні, у побудові дружніх, романтичних, робочих стосунків, якщо ви замислюєтесь над тим, чому стосунки приносять вам більше страждання, ніж задоволення, якщо ви відчуваєте себе самотнім або не можете розібратись у стосунках, в яких ви є наразі у парі, терапія може допомогти у цьому розібратися. Ну і на десерт, ще я працюю з темою сексуальності. Якщо секс пішов із ваших відносин, або ви не відчуваєте, або ніколи не відчували задоволення від інтимної близькості, у вас є страхи або фобії, пов'язані з проявами в сексуальності, ви також можете до мене звертатися. А на завершення хочеться сказати щось надихаюче, те, що вас зацікавить процесом психотерапії, неважливо, зі мною або з іншим терапевтом. Психотерапія дарить свободу бути собою і робити життєві вибори не через призму дитячих травм та минулого досвіду, а опираючись на свої бажання та потреби, що, звісно, робить життя людини більш щасливим та наповненим.